Кладовище на окраїні міста, забуте Богом і людьми, зарослі алеї, стара капличка з облупленими фресками і дірявий паркан, через який восени лізе вітер, наче сама смерть заглядає всередину. Тут працював Олексій, в минулому медик. Потім ніде не прижився, нікого не мав і залишився тут. Жив прямо на території кладовища, у колишньому технічному вагончику, оббитому шифером. Люди його сторонилися, мовчазний, похмурий, з дивним поглядом, який ніби просвічував крізь шкіру. Але він знав тіло, його будову, слабкості, вартість. Розумів, після смерті тіло стає товаром. Для когось попіл і пам'ять, для інших – гроші. І він став посередником. Спочатку прикраси, кулони з іменами, обручки, сережки з діамантами. Потім одяг, антикварні хрестики, а потім органи. Через знайомого патологоанатома в обласній лікарні знайшов канал. Якщо тіло свіже, молоде, без інфекцій, нирки, печінка, серце йдуть швидко. За ніч п'ять тисяч доларів. Родичі не перевіряють. Вони плачуть, моляться, тікають з кладовища після похорону. А вночі знову лопата, ключ, лампа і мовчазна робота в чорноті. Аліна, сімнадцять років, аварія, лобове зіткнення, загинула миттєво. Поховання було багате: шовкова сукня, золота іконка, ланцюжок, улюблений браслет, її фотографія в рамці з білого срібла. Мати ридала, поки не зауважила, що дівчина лежала інакше, занадто прямо, обличчя трохи перекошене, і сукня не та. Це не та, яку вона вибрала, але горе душило більше, ніж підозри. Минуло два тижні, жінці не давало спокою. Нарешті вона наполягла на ексгумації. Мовляв, щось було не так, помилка, страх. Коли відкрили труну, там була лише підкладка. Жодного тіла, паніка, скандал, поліція. Але нічого, жодних камер, жодних свідків. Охоронці мовчали, жодних підозрюваних. Олексій тримав себе в руках, але відчував, щось пішло не так. Він не перевірив, яку сукню одягли, і це викрило його. Майже через місяць померла Тетяна, сорок шість років, бізнес-леді, з купою родичів і дорогою труною. Її ховали з фамільною брошкою вісімнадцятого століття, перснем з опалом та шовковою хусткою, яку вона просила одягти їй на смерть. А через два тижні родичі вирішили перепоховати її. Інше кладовище, родинна ділянка, бажання чоловіка. Коли відкрили, тіло було на місці, але з шиї зник хрестик, з пальця перстень, з труни хустка, навіть записка від доньки, яку клали в руки, зникла. На швах сліди зварювання, а кришка злегка просіла. Тоді поліція зрозуміла, працює хтось свій. Поліцейські встановили камери. Неофіційно, без протоколів. Чотири навколо свіжих могил і одну на вагончику Олексія, замасковану в прожектор.
Все безшумно, під нічне інфрачервоне бачення. Минув тиждень. Тиша. На другому знову нічого. І тут сигнал. На кадрі Олексій у темному комбінезоні з налобним ліхтарем. Вийшов із вагончика опівночі, підійшов до нової могили. Хлопець, двадцять три роки, помер від передозування. Робота точна: зняття плити, відгвинчування, відкриття. Тіло підсвічене зеленим світлом, холодильна валіза, інструменти, розріз, вилучення, сумка, закриття. За сорок сім хвилин він повернувся до вагончика. Камера зняла, як він миє руки в тазику, знімає рукавички і сідає писати щось у старий блокнот. За п'ять хвилин його оточили. Олексій мовчав. На обличчі ні страху, ні каяття. «Ви ж самі все знаєте», – тихо сказав на допиті. «Вони лежать у землі, гниють, а ці органи комусь дають життя, хтось платить. Я лише брав те, що більше нікому не треба». Слідчі знайшли холодильники, деякі ще працювали, в іншому – мішки з рештками, у шафі десятки золотих прикрас, хрестів, годинників, у блокноті список прізвищ, дати, вік, примітки, нирки придатні, печінка запізно, відмінна шкіра. Його засудили довічно. Канал трансплантації викрили лише частково, більшість встигли зникнути. Підозрювали, що хтось із чиновників попередив. Коли його ховали у в'язничній землі, охоронці пожартували: «Ну що, Олексію, тепер ти сам у цій грі», але ніхто не відкривав його труну, хіба що вночі, коли вітер знову зазирав через паркан.